Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми з вами чули на, під час літургії Євангеліє від Євангелиста апостола Луки, <clears throat> де до Ісуса Христа прийшов один законник і захотів, так як він добре знав закон, закон, він захотів знати, розпитати, вияснити для себе, як ми читаємо в Євангелії. Як ми читаємо в Євангелії, приступив законник до Ісуса і, спокушаючи Його, сказав: «Учителю, що зробити мені, щоб успадкувати життя вічне?» Він же сказав йому: в законі що написано? Як читаєш? Він сказав у відповідь: люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю і всією силою твоєю, і всім розумом твоїм, і ближнього твого, як самого себе. Ісус сказав йому: правильно ти відповів, так роби і будеш жити. Це є євангельські істини, які ми з вами сприймаємо, розуміємо, стараємося, але коли приходить наше звичайне життя, і ми тут стикаємося з дуже багато, багато такими всякими випробуваннями, які ну, настільки роблять все <clears throat> для того, щоб ми забули, щоб ми забули оці євангельські істини. І про них ми забуваємо. Тут же в Євангелії від Луки, двадцять перший розділ, дев'ятнадцятий вірш, коли Господь розказував про кінець світу, апостоли його питали, Він сказав їм так, двадцять перший розділ, дев'ятнадцятий вірш, «Терпінням вашим спасайте душі ваші». В іншому перекладі Євангелії говориться так: у вашій терпеливості, у вашій терпеливості здобувайте ваші душі. У вашій терпеливості здобувайте ваші душі. Господь сказав, <clears throat> що Царство Боже в нас самих. Ми їздимо по всьому світу, ми дуже багато їздимо по монастирях, ми стараємося їздити в різні такі надзвичайні міста, і дійсно вони нас надихають.
Але приїхавши додому, як казав один священик, от я відпочивав, так гарно відпочивав, але після того відпочинку ще треба вдома відпочити. Бо всі ті паломництва, де я був, що я робив, вони настільки мене втомили. <clears throat> І дуже часто, часто ми забуваємо, що Царство Боже є в нас самих. І тому Господь говорить, у вашій терпеливості здобувайте ваші душі, у вашій терпеливості. Що нам потрібно для того, щоб ми дійсно розуміли, сприймали, для того, щоб ми розвивалися духовно, для того, щоб ми дійсно були православними християнами? Так, нам потрібно терпіння. І ми дуже часто самі собі кажемо, от, не, от бракує мені терпіння. От все розумію, все стараюся робити, а от терпіння мені бракує. В другому посланні до апостола Тимофія апостол Павло говорить в другому розділі одинадцятий, дванадцятий вірш. Вірне слово. Якщо ми з ним померли, тобто з Ісусом Христом, то з ним і житимемо. Якщо терпимо, то будемо з ним і царювати. Якщо відречемося, то й він відречеться від нас. Кожний із нас ми віримо в Ісуса Христа. Ми віримо Отця, Сина і Духа Святого, в Ісуса Христа. Але Ісус Христос терпів. В народі така є приповідка, в нашому народі. Терпенний завжди спасенний. Бог терпів і нам велів. Ісус Христос терпів. Терпів. Значить, в нашому житті повинні прийти, як Він сам сказав, що повинні прийти спокуси. І їх у нас є дуже багато. Ми хочемо бути з Ісусом Христом. Ми хочемо з Ним бути в Царстві Божому. Ми хочемо з Ним там царювати. Але терпіти, от тут терпіти, тут уже от немає нас сил. Коли Ісуса Христа розпинали, що Він казав? Прости їм, Господи, бо вони не знають, що вони творять.
І коли в нашому житті є багато випробування, їх є багато. Ти такий окрилений, вранці встаєш, все так добре, ти помолився, ти виходиш з дому, заходиш в тролейбус, і тут тобі хтось скаже все, що він про тебе думає. Ти приходиш на роботу, тебе викликали, і добре тебе висварили. Ти заходиш в магазин купити, ні з того, ні з сього, тут приходить людина і починає тобі казати всякі дурниці, і ти нервуєш, тебе немає терпіння. А скільки в домашньому житті діти, внуки? А скільки є отих непорозумінь, коли живуть дві сім'ї на одній, в одній хаті? Мама привикла отак, а невістка привикла отак. І вона робить так, а та їй каже, робить так. А де наша любов? А де наше терпіння? І ми забуваємо про Христа. Ми хочемо з Ним царювати, але ми забуваємо, що терпіння є якраз запорукою того, що ми можемо бути з Ним у Царстві Божому. До євреїв апостол Павло пише так: вам потрібна терпеливість. Це десятий розділ, тридцять шостий вірш. Вам потрібна терпеливість, щоб виконати Божу волю і одержати обітницю. Витерпіти, виконати Божу волю і одержати обітницю. А яка обітниця Ісуса Христа? Всі, хто є мої учні, вони будуть там, де я є. А де Він є? Правильно, у Царстві Божому. В книгі Об'явлення, книги Об'явлення, чотирнадцятий розділ, дев'ятий, дванадцятий вірш, Іван Богослов пише так: якщо хтось покладає, поклоняється звірові та його образові і приймає знак на своє чоло або на свою руку, то питиме вино Божого гніву, і дим їхніх мук підніметься на віки віків. Тут терпіння святих, тут терпіння святих, які бережуть Божі заповіді та віру. Терпіння святих, які бережуть Божі заповіді та віру. Що таке є терпіння святих? Саме важливе це те, що вони проходять всяке випробування. І в цьому випробуванні вони розуміють, розуміють, що ці випробування повинні прийти в цьому житті. І проходять їх достойно. Що таке, як пройти достойно випробування?
Послання апостола Якова, перший розділ, другий, четвертий вірш, він говорить, апостол Яков: браття, майте велику радість, коли попадаєте в різні випробування, майте радість, тобто приймайте це, тому що один із старців казав: Господи, я вже місяць не хворію, що таке? Ти про мене забув? Якщо в мене є хвороба, якщо в мене є випробування, Бог про мене пам'ятає. Майте велику радість, коли попадаєте в різні випробування, знаючи, що випробування вашої віри розвиває терпеливість. Випробування віри розвиває терпеливість. А терпеливість нехай має досконалу дію, щоб ви були досконалими та бездоганні, щоб нічого вам не бракувало. Радість. Дуже важко приймати з радістю те, що коли ми, коли ми розуміємо, потрібно, як приходять одні два е, кандидати, які захотіли бути монахами в монастирі, приходять до старця, і вони кажуть: Отче, Авва Отче, прийми нас в монастир, ми хочемо бути, щоб ти нас благословляв, наставляв, навчав, бути подвижниками, бути твоїми послідовниками, допомагати тобі. Він каже: добре, пішли зі мною. Приходить на город, бере капусту і каже: не корінням садити в землю, а наоборот корінням догори. І один садить, так як сказав, а другий каже, думає, ну так що ж він таке говорить? Як це можна корінням капусту садити догори? І почав садити так, як вважав він за потрібне. І тому, який послухався, він сказав: ти можеш бути моїм учнем, ти можеш бути подвижником. А тому, як той, що не послухав його і садив, як потрібно, сказав: ти йди, ти не можеш, в тебе своє волі є, в тебе є гординя, в тебе є своє життя, ти не хочеш слухати інших, ти не хочеш терпіти інших, ти не хочеш прощати іншим. А коли приходять прощання? Терпіння коли? Через випробування. Завжди саме перше і важливо – це випробування. І воно приходить як сніг на голову. Ми ніколи його не чекаємо. Хвороби.
Проблеми з коштами, проблеми з автомобілем, проблеми в нашому житті, проблеми з нашими рідними і близькими. І їх тих проблем, всяких різних випробувань і страждань є дуже багато. І от по цьому якраз і ми визначаємось, нас Господь визначає, якими є дійсно ми послідовниками Його, якими ми є тими, які хочемо йти за Христом, якими ми є віруючими. В посланні до римлян апостол Павло говорить в п'ятому розділі, другий, четвертий вірш: «Хвалимося, надіємо на Божу славу, і не лише нею, а й хвалимося, коли страждаємо, знаючи, що страждання виробляє терпеливість, а терпеливість – досвід, а досвід – надію». Терпеливість спочатку страждаємо, потім терпеливість, а потім досвід. А досвід дає надію. А що таке надія? А надія – це надія про спасіння, про те, що ми будемо з Господом у Царстві Божому. А ми дуже кажемо так, ми такі віруючі, ми такі прекрасні, ми так молимося, ми так гарно сповідаємося, ми так гарно причащаємо, читаємо ранні вечірні молитви, ми такі божественні, виходимо на вулицю і нам якесь болото на нашу одежу ляп, і де ділася наша віра? І ми тут же говоримо дуже багато поганих слів в спину тим всім, тому водієві і так далі. І нашу надію, нашу віру зразу здуває, вітром здуває. Чому? Бо має бути стриманість, ще й має до всього цього бути стриманість, випробування, стриманість. Що таке стриманість? Про це православна церква говорить, це є те запорука, яка дозволяє утримати наш розум, наші помисли, наші слова і наше тіло в певних рамках, рамках, які дозволяють розвиватися нашому духу. В другому посланні апостола Петра, перший розділ, п'ятий, сьомий вірш, пишеться наступне: «Докладіть усі старання, покажіть у вашій вірі чесноту, а в чесноту, в чесноті пізнання, пізнанні стриманість, в стриманості терпеливість, в терпеливості побожність, у побожності братерство, в братерстві любов». Значить, випробування, стриманість. Це все приводить до терпеливості, а терпеливість приводить до любові Божої. Без цього ми не можемо бути православними християнами. Без цього ми не можемо любити Господа серцем, душею, єством, розумінням нашим. Ми не можемо любити ближнього свого, як самого себе. Ми не можемо розуміти без цього, що таке дійсно є віра. Якщо немає у нас, ми недостойно проходимо випробування, страждання, а потім все приносить нам, дає нам терпіння. Слава Ісусу Христу!